Всім привіт, ви на каналі папірус плей. Сьогодні ми будемо е, полювати на всяку діч в Far Cry три. Діч я маю на увазі тварини, все таке. А зараз ми будемо вбивати якусь там чорну пуму з лука. Та-та. Іменно ту саму пуму. Чи пантеру. Не пам'ятаю. Зараз ми дізнаємося. І лук, що головне, стріли мають бути прості. Не вогняні, не ядовіті, не взривні, якісь там. Не знаю, чи є такі. Е, бо з лука я так часто не стріляв. Ну, коротше, ви зрозуміли. Стріли мають бути прості. Бо якщо будуть не прості, завдання провалиться і перезагруз. А вбити пуму чи, чи ще когось з лука такого, таку діч не так просто, щоб ви розуміли. В цьому заключається тяжкість. А, з дробаша. Блін, а в мене ще його нема. А, я його поміняв на лук. Ну. Значить, це якась інша тварина, я вже навіть не пам'ятаю. Знаю, ведмедя треба, але ведмедя я давно вбив. Відео записав, але, блін, забув, що я його не кинув. Ну, коротше. В смислі ведмідь? В смислі? Двох ведмедів, типа. Скільки я потратив? Три... Три... Три пулі. А, в пещері... Стоп, в печері ще один ведмідь є. Ага, ну, ну далі йде. А це прості ведмеді. Вони такої загрози не становлять. Ну, ну ти його... Він мене царапнув і відняв не так багато. У того ведмедя, якого треба гасити, того крутого, то він мені одно... Од... за один удар всі хп зніс, прикинь? Ну як все. Капуську якусь лишив. Ну, як ви можете бачити, реально нема вже тут майже цих штук для полювання.
Блін, але я не пам'ятаю де. Типа, треба взяти завдання, щоб пантеру вбити. Ну, скоро ми це дізнаємося. Але пантера не саме тяжке. Але і не саме легке, я вам так скажу. Там ще треба вбити. Або саме краще завдання — це вбити сорок псів. Чому краще? Бо з вогнемета начебто, чи з пулемета, я не пам'ятаю, їх треба розстрілювати, чи з гранатомета, там взагалі і. Чи не, не сорок псів, не знаю. Да? Що це у нас? Лук сараз. Є. А кого? Леопард. Чотири леопарда з лука, прикиньте. Це за хардкор якийсь. Ні-ні-ні-ні. Чш. Вони ж не побіжать. А вот тут реально хардкор. Від леопарда ти, ти дідько втічеш. Я не знаю. І то не одну стрілу ще треба. Бляха. Не треба його помітити. Я ну поки що. Є! Одного леопарда зачепив. Шкіра мені не потрібна. А стріли я можу взяти? Начебто взяв. Ну, щоб не бігати. Хоча, якщо я не буду попадати, прийдеться побігати. Я акуратно, бо з леопардами жарти погані, як ви знаєте. Воно, він може хоч в засаді сидіти і на мене напасти з кущів якихось. Знаєте, це ж леопарди. Хоча, ну, може радувати, якщо вони не будуть знімати по десь пів хп. Кстати, в джі ті ей п'ять, якщо на вас заагриться пес, то вам хана, ви ніяк не врятуєтеся. Хіба якщо він не встигне напасти. Опа! Леопардик. Отак. Попав? Попав? А він від мене тікає?
Блін, ну це зараза. Є! Леопард. Засилив його. Та, потратив трошечки. Стоп! А сюди можна залізти. А тут, блін, не, не сказав би, що так безпечно. Вот тут, о! Давай, давай, помічся. Блін, його помітити. Отак. Все. Тепер, дідько, ти відвертися від мене. Я тебе бачу всюди. Ні, ну воно хоче. Ні, ну в принципі, леопардів ще можна якось спокійно вбити. Простих. На, блін, котяра вонюча! Відчепися! Не, беру свои слова назад. Вони нормально зносять здоров'я. Ні, ну... Тут, тут... Ну це нормально. Коротше, ні, я беру своє слово назад. Леопарди занадто жорсткі, від них не скриєшся. Ай! Щоб я ще раз так полював на них, та це смертельно небезпечно, блін, з лука, блін. Хто? Це ці завдання дає, який дебіл? Він що, блін, мазохіст сраний, чи що, блін? Я би з дробаша постріляв би їх. Але вони знають, що... Коротше, тут треба знайти ту саму точку, зайняти її. Якщо ти її займеш, то дідька якийсь леопард туди залізе. І це плюс. Для нас плюс, для леопарда мінус. Давай, блін, щоб за... І ще треба встигнути залізти туди. Зараза, ну що ти як дебіл залізаєш? Жопа з'їжджає і все, блін. Ненавижу ці скелі, блін. За... Та, та все, пізно, все, це game over. Леопард раз замітив, він не відпустить. Давай, давай, швидше.
Фух, все, тепер в безпеці. Правда, всі, всю медицину потратив. Та, та ціба. Де ці кляті леопарди? Ні чорта не видно. Один отут, ну я бачу. Але нема. Ну, я не хочу спускатися, ви самі бачите. Чорт, куда? Куда? Ах. Сама тупа і дебільна смерть. Ой, блін, ну нащо таке придумати? Чотири леопарда з лука нещасного вбити. Ну та ви подивіться, він зараз загасить мене все. Що ти скажеш? Ага, коли я попадаю, він починає тікати від мене. Три стріли, коротше, трачу. Чи стріли не можна? Ні, можна, тільки з трупа. Інакше ти не підбереш. Тихо, тихо, тихо. Треба відбігати. Саме краще спочатку знайти їх, відмітити, щоб знати, де вони лазять. Так хоча б якось можна пережити. Одна аптека. Отут має бути один леопард. Ж три зараз залишилось. Воно як, як ледь якось завалив. В смислі за... Так, виходжу з території. Територія логіка велика, але вже кінець. Блін, ну. Ненавижу леопардів, що вони спеціально хер десь ховаються в кущах, блін, в засаді. Опа, два леопарда. Сюда.
Попав. Ще один! Помічаю, помічаю. Зараз, а? Сховався за камінь. Помітив, все. Попав. Зараза, ну ти подивись, яке воно нагле. Воно реально залізти сюди може. Начебто попав. Але стріли кінчаються, йомаю. Ай, бляха, все. Остання стріла. На ще й навіть не рахується. І знову треба десь бігти. Кудись в сторону. Щоб набрати стріл. Ну хоча б стріли видають. Безплатно і все таке. Та хоч за гроші. Саме головне. Чи не? Головне акуратно. О, бачив пункт я всі стріл. Це просто хардкор, блін, цих леопардів валити. Там на цьому вся серія буде і триматися. А, чорт, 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 чорт. А. Та, та все, це жопа. Та здохни, мразь. Прикольно. Оце щастя. Фух. Ще два лишилося. Нормально. Я думаю, він мене загасить зараз. Як я? Я сюди вилазу, правда? Так, отак. Іди сюди. На! От то я снайпер. Ня. І хоча б якось настрашити щось. Іди сюди, бігом. Вони чекають, що я прийду і все. А їх там двоє на одному місці. Є мінус один. Остатній лишається.
Ідеально! Навіть не встиг добігти. Ти зараз. Нарешті. Це, певно, одне із самих жорстких завдань було, що я проходив Far Cry три. Яма. Ну, давайте так подивимося, може. Що серйозно немає нічого більше? Це останнє завдання було. Далі треба блокпости захоплювати, ясно. А, ні, во, ще є один. Шлях е, полю мисливця, коротше. Ну окей. Тоді. Я думаю, на цьому будемо закінчувати серію. Так. Вона, звісно, не така довга, як все, але прикольно вийшло. Отак ми вполювали цих сраних бісячих леопардів, леопардів та. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і жміть дзвіночок, щоб пропускати відоси. Всім удачі, хорошого настрою і покеда. До наступної зустрічі.